Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні поговоримо про футбол. Вперше в історії черкаського футболу футбольний клуб із Черкас вийшов у найвищий дивізіон футбольної першості. Колись це була вища ліга, зараз це називається прем'єр-ліга. Футбольний клуб ЛНЗ віднині буде грати у прем'єр-лізі українського чемпіонату футбольного. Сьогодні в нашій студії спортивний директор клубу Євгеній Тарасенко. Наші вітання, пане Євгенію. Відразу хочу вас привітати з цим успіхом і розставити акценти.
Добрий день.
В Черкасах був футбольний клуб Дніпро Черкаси, ФК Черкаси, ФК Славутич. ЛНЗ – це зовсім інша команда з іншою історією, правильно? Тобто не плутати ці клуби, які я перерахував, правильно?
Так, ну вітаю всіх. Перше хочу сказати, що хочеться подякувати нашим Збройним силам України за таку можливість грати у футбол. І я думаю, ми зробили їм подарунок для черкаських вболівальників, хто знаходиться там, що вони матимуть змогу, їхні рідні, приходити на стадіон і бачити футбол, ну, вищого гатунку України. Футбольний клуб ЛНЗ – це клуб, який має свою історію, це ніякі не правонаступники, нічого. І який починав з чемпіонату області, потім грав у аматорському футболі. І от третій рік, уже третій сезон, виходить, ми будемо грати в професійному футболі.
Такий собі стрімкий злет. Ви кажете, 3 роки – це пройдена друга ліга, перша ліга, так.
Так. Ну, це ж добре, коли швидко все відбувається. Значить, правильно, в правильному напрямку клуб розвивається і працює. Якщо є результат, то результат, ну, це саме головне.
ЛНЗ посів в цьому чемпіонаті розіграші першої ліги третє місце, грали перехідну гру. Взагалі, ви як спортивний директор, проаналізуйте цей сезон. В чому були вдачі, невдачі?
Ну, я вважаю, що це вдалий сезон, тому що ми виконали завдання, яке було саме важливе. Було завдання.
А ви відразу ставилося завдання, так?
Ну так, але формат був такий, що ти спочатку граєш в своїй групі, потім граєш з суперниками найсильнішими другої зони. І за підсумками вже яке ти місце посідаєш, і вийшло, що плей-офф. Так що в нас було в цьому сезоні, виходить, раз, два, три відрізка, де ти ставив завдання. Але саме головне завдання було це вийти до прем'єр-ліги.
Ну, де, скажімо так, от не були втрати очок, от, які могли б і не втрачатися.
Ну, в першій групі, ну, починав сезон Юрій Михайлович Бакалов. Ми в перших двох турах ми знали, що це наші стратегічні суперники. Ми втратили з 6 можливих очок, 5 – це там поразка Запоріжжі і нічия дома з Оболонню. Ну, втрачали очки з тим же Кремнем, з тою ж Нивою Тернополем, де ми планували тільки перемогти, але грали в нічию. І так нам трошки не вистачило. І, звісно, лобові ігри, виходить, з тою ж Оболонню вони нас обіграли. Тут програли вдома Житомиру, трошки не дотерпіли у Львові з Карпатами. Ну так, потрошку очок не подобирали. А так могли б, в принципі, ми другий етап ми планували боротися за місце, яке напряму потрапляє у прем'єр-лігу без матчів плей-офф. Але теж суперники теж втрачали, і виходить, що всі десь втрачали, більш-менш вирівнялось. Всі перед початком сиділи, считали одне, але той же Запоріжжя, Металург молодці включилися у боротьбу, і теж був шанс у них. Ну, нелегкий формат, нелегкий. Коротше, в напрузі ми були постійно, постійно в напрузі.
Ну, по ходу сезону завдання не змінювалися по виходу.
Ні, завдання ще перед початком сезону. Тільки ми почали збирати команду, тому що війна застала нас в Турції, і півроку ніхто не знав, чи буде футбол, чи не буде. Десь в травні прошлого року, виходить, пішли слухи, що буде возобновлятися чемпіонат України з футболу. І
Тут, можна сказати, півроку ви були без футболу, одні тренування тільки, так?
так, ні, зовсім перші до початку цього сезону, виходить, з лютого десь до червня місяця, ну, хлопці були хто де. Футболісти, футбола не було, ніхто ж не тренувався. Це саме початок воєнних дій.
Вони на контрактах були в клубі, так?
Так, ну, на контракті 2 чоловіка залишилися. А так, да, заново все збирали, нову команду.
Залишались на той момент.
І потім зимою були то те ж саме підсилення.
Тобто, маючи такі завдання, вам доводилося по ходу збирати команду. Це навіть...
Ну, та всі команди в такому становищі були, практично. Це, вибачте, це тільки команди другої, першої ліги, тому що гравці вищої ліги, то вони всі команди, виходить, там, вроді, крім Чернігова, Десни, повернулися в Україну, і вже війна застала команди УПЛ тут.
Що скажете? Можна говорити, що Бакалову, ну, він, ну, залишив посаду за цих двох ігор перших, в принципі.
Ну, скоріш всього, так. Керівництво рішення приймає, але, ну, Юрій Михайлович багато зробив для футбольного клубу ЛНЗ. Починаючи, він прийшов Ну, вважаючись гарним спеціалістом, не побоявся, прийшов в аматорський футбол, в аматорський клуб, який грає в аматорському футболі, ще не професійний. Він готував цю базу. Я думаю, керівництво йому вдячне дуже за цей період, який він теж причасний до цих успіхів.
Пане Євгеній, ну, прем'єр-ліга – це інші виклики, це інші гроші і, скажімо так, інші зусилля. Що скажете по складу команди, трансфери, хто команду залишає, хто прийде в команду?
Ну, зараз це якраз такий період, що, ну, телефон обривається, роботи дуже багато. Конкурувати приходиться вже на вищому рівні. Коли ти грав в первій лізі, ти конкурував більше з командами або низів прем'єр-ліги, або з гарними командами першої ліги. Тут уже конкуренція за гравців з командами УПЛ, які фінансово стабільні і є з якоюсь матеріальною базою, є тренерський склад, персонал, все підходить під рівень в УПЛ. Ми тільки туди заходимо і будуємо вже команду УПЛ.
Ну, селекція – це ваше питання як спортивного директора, так?
Так.
Є у вас можливість їздити, дивитися?
Ну, не я один цим займаюся. Є керівництво, є головний тренер, це все, ну, обсуждається.
Ну, звичайно, але ви...
Але, ну, переговори в основному я веду з агентами, общаюсь, з футболістами.
Зрозуміло, які імена, от уже можна про кого говорити, про те, що вже є в команді?
Ну, от зараз ми підписали Максима Прядуна, нападника.
Це Металіст, якщо не помиляюсь, так?
Так, так.
Це, напевно, чи не найдорожче придбання?
Що-що?
Чи не найдорожче придбання можна говорити і по рівню, і по фінансам?
В історії ЛНЗ?
Ні, от зараз, в даний момент. От, так,
На ринку взагалі українському? Та ні, повірте.
ні, для клуба, я маю для клуба зараз, от Придун, це за рівнем футбольного майстерності, за
Ну, як він нападаючий, то, ну, я вважаю, що по умовах він, ну, заслуговує, ну, ці умови.
формою.
Тому що нападаючий — це завжди дорого. Це саме дорожче, що ми...
Найдорожче.
Так.
Металіст же вилетів в першу лігу, в принципі, гравець такого рівня не захотів.
Да, якби, ну, я його вже третій сезон <laughs> зву в ЛНЗ.
Особисто знайомі, так?
Ну, я багато кого знаю, да, практично всіх знаю в українському футболі, мене знають. Я його приглашав, 3 роки я його звав у ЛНЗ, і зараз він нарешті. Я кажу, ми для тебе спеціально в УПЛ вийшли. <laughs>
Ну, говорячи про комплектацію команди, от, коли вже можна говорити, що, ну, все буде закінчитися? Якісь є у вас терміни, щоб вже команда була скомплектована?
Це процес, який ніколи не закінчується, і він постійний. Зараз офіційно це, так, це одне підписання поки що в нас. Але, ну, працюємо в других напрямках і підсилюємо клуб. Я думаю, що буде добра трансферна політика у нас.
Головний тренер залишається, так?
Так.
<clears throat> Говорячи про інфраструктуру команди, тут варто говорити, напевно, і про базу. Де клуб буде тренуватися, де буде базуватися?
Ну, зараз ми, мабуть, багато хто бачив ролик, коли будується, де будується наша база. Це там район, ну, практично в місті, де Геронімівський комбінат тепличний, да, передмістя Черкаси.
Ну, передмістя Черкас.
І те, що планують десь на початок вересня, що поля тренувальні будуть збудовані. Але це по планам, там я розумію, що це комплекс, і воно буде от перший рік це збудується, другий рік добудується. Тому що, ну, всі, було б дуже добре так, що бух і воно появилось.
Ну, тут етапність буде, перший етап.
Так, є етап, і керівники, ну, розуміють, що це треба все робити, підтягувати. І, в принципі, виходить, зараз трошки результати клубу, результати самої команди трошки випереджають всі інші напрямки розвитку. Але все, саме головне, що є амбіції керівників, їхні бажання, і хочеться сказати, що правильне бажання. Робити все правильно і чітко, як повинно бути, а не так, от бух, давай то, давай сьо. Все продумано, і їм за це велика вдячність. Все одно це все працює на Черкащину, на черкаський футбол.
Тут ви говорите про певну системність, от в підходах до цього.
Ну, в принципі, так воно і є. В принципі, у нас у всьому так системно, що в селекції, що в розвитку клубу.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми спілкуємося з спортивним директором футбольного клубу ЛНЗ. Нагадую, що вперше в Черкасах є футбольний клуб, який вийшов у найвищий дивізіон чемпіонату України з футболу. Колись це була вища ліга, зараз це називається прем'єр-ліга, і отже ЛНЗ в прем'єр-лізі, тому говоримо про команду, про те, що її чекає попереду і про її перспективи. Нагадую, Євген Тарасенко, спортивний директор ФК ЛНЗ в студії у нас. Пане Євгене, ну, продовжуючи про базу, взагалі що там буде? От я так розумію, там не одне поле, це якийсь комплекс, правильно, полів?
Так, комплекс полів, і ми займаємося зараз дитячим футболом, розвитком. Там буде поля, де будуть тренуватися гравці футбольної академії дитячої ЛНЗ.
Тобто база будується і для дітей також.
Так, це клубна база, яка буде повністю давати можливість і основній команді, Ю-19 зараз у нас буде, і футбольна академія. Ну, це система, яка працює на розвиток клубу. Це все в одній совокупності воно працює.
Ну, от ви, власне, вже згадали Питання от дитячого футболу. Відверто кажучи, от ЛНЗ, знаєте, от як він як швидкий потяг увірвався в Черкаси, от, знаєте, на таку тиху станцію і своєю грою, і взагалі своїми перспективами, і своїми бажаннями. Там були різні моменти, там неоднозначно ставились до того, як формувалася футбольна дитяча академія. Але, в принципі, от ми спілкувалися з вами вже от про це неодноразово. От у вас є аргументи, які відсікають все. От розкажіть, будь ласка, про умови футбольної академії ЛНЗ, на яких умовах тренуються діти, хто тренує дітей там?
Дивіться, саме головне – це діти. Це саме основне. З Черкас, з Черкаської області, з усієї. Багато хто дзвонить там із Уманя, із Шполи, з Звенигородки. Ну, смілі діти їздять на тренування. Це саме основне, що ми даємо можливість черкащанам бачити, куди вони, коли вони приходять на футбол, там Шахтар, Динамо, Дніпро, вони бачать своїми глазами, не кудись їздять, а по телевізору дивляться, а своїми очами дивляться, куди треба рости. І ми даємо змогу, вкладаємо кошти в це. Так, у нас там, ну, безкоштовні заняття, батьки, ми зняли фінансову навантаженість з батьків зовсім.
Робимо акцент, діти тренуються безкоштовно.
Так.
Безкоштовно, так.
За те, що дітей тренують, тренера отримують зарплатню. І те, що ви кажете, що були якісь там дисконект, не знаю, в дитячих тренерів. Будь ласка, це теж конкуренція для дитячих тренерів. Ви бачите, куди вам треба намагатися рости, перспектива, бути тренером футбольної академії ЛНЗ. Там є своя конкуренція, і вона повинна бути. Не тільки у дітей, а й у тренерів так само. Футбольний клуб дає всі умови для розвитку. Саме основне – це футбол і діти. І ми хочемо зробити дітям такі умови, щоб вони не їздили кудись по інших містах, а були біля батьків, було в них нормальне воспитання, нормальне питання, і приходили тренуватись на хороших полях з хорошими тренерами.
Ну, дитячі тренери в ЛНЗ, вони не збирають гроші ні з кого, вони отримують там зарплату.
Так, ми платимо їм зарплату. Я вважаю, ну, рахую по нинішнім мірках достойно, щоб вони тільки були сконцентровані на роботі.
От ви торкнулися такий цікавий момент, говорячи про конкуренцію, що конкуренція і серед тренерів також. Тобто ти повинен, прийшовши в ЛНЗ, ти повинен показати результат, ти повинен когось виховати там.
Так. Ну, зрозуміло, виховати для клубу гравця.
А яка географія от, академії? Ви це діти з області, чи до вас, можливо, приїхала дитина з іншого міста? Як ви, ну, які тут правила?
Ну, зараз, <laughs> так як ви кажете, що ми таким потягом, зараз це все теж структурується, систематизується. На даному етапі у нас тільки місцеві діти. Бо ми не можемо надати зараз там житло, проживання, харчування. Саме головне, щоб вони в школу ходили десь. Але цей процес, ми розвиваємося в цьому напрямку.
І щоб навіть діти, які з області приїжджали, щоб вони повністю були забезпечені цими. Саме головне, ну, дітям, що в школі треба вчитися, навчання.
Кадри дитячих тренерів, це, знову ж таки, це черкащани чи
Всі черкащани.
поки що все черкащани.
Так.
Але все ж таки, от продовжуючи, в принципі, двері футбольної академії можуть бути відкриті для дитини з будь-якого міста в перспективі.
Ну, от, да, ну от зараз даже там набор був 2000, відбор був 2007 рік, прийшло 75 дітей, які хотіли би потрапити до нас в команду, в нашу сім'ю. Ну, я вважаю, що це, ну, хороший результат і добрий.
Часто буваєте на тренуваннях саме дитячих команд, їздите, дивитесь?
Ну, да, ми під будинком 34 школа, то я із балкона можу подивитись.
А, так.
Так, буває, але, ну, роботи багато дуже. Так. В основному це перша команда. Там є керівник академії дитячого напрямку Богдан Жало, він більше за це відповідає.
Ну, вже перспективні юнаки є, отак, особисто навіть на ваш погляд, як професійного футболіста, скажімо,
Та вони, ну, повірте, діти вони кругом однакові, з ними тільки працювати треба. Талантів дуже вистачає. Треба зробити їм умови для нормального тренувального процесу, щоб вони любили футбол, любили футбольний клуб і хотіли грати в основному складі.
були патріотами цієї команди.
Ну, вони повинні, ну, зрозуміло.
Пане Євгенію, ну тут навіть не треба передбачати, от з початком чемпіонату наступного, та ви вже зробили футбольний бум. Буде маса бажаючих прийти подивитися на команду. Що скажете про формат? Чи будуть глядачі? Можливо, це не ваше питання, але все ж таки, от, що в команді, як в команді думки?
Ну, ми осознанно йшли на штрафи, на порушення, наприклад, по останній грі, щоб глядачі прийшли і були на футболі. То, ну, аж мурашки були по кожі, тому що так, це ми граємо, для кого ми граємо? Не для пустих трибун, а для вболівальників. І, ну, я не можу вам сказати, будуть вболівальники, не будуть. Ідуть перемовини, наскільки я знаю, що може якесь определенне кількість, там 500 тисяч, 2000 може бути на стадіон. Але
Та він взагалі може бути заповнений, мені так здається.
ні, якби не було ніяких ограничень, то я думаю, стадіон, ну, тисяч 5-6, ну, приходило б, я думаю, точно.
Так.
З областей приїжджали б, з області.
Вам як професійному футболісту, коли от доводилося при пустих трибунах грати? Ви маєте такий досвід?
Чесно, даже, ну, наверное, ні. Ну, або в якихось містах, де люди мало ходять на футбол, там 100 чоловік, 200, то воно вважається почти пустий стадіон.
Ну, зовсім інше, коли команду жене стадіон. Так?
Та, ну, звісно, я повірте, і в кар'єрі в своїй, коли ти граєш стадіон біток, то
У нас залишається мало ефірного часу. На сам кінець, які, ну, без завдань не обходиться, які завдання ставлять перед клубом?
Ну, я думаю, ми зможемо стати середняком і такою командою, яка буде давати бій любій команді.
І 29 липня стартує новий чемпіонат.
Планується, це базовий день, да, але ще жеребкування не було.
Тобто це ще не факт, що ЛНЗ буде саме 29-го грати першу гру, так?
Ні, я думаю, там розділено буде на 3 дні. Це базовий день, можливо, 28-го, можливо, 30-го, можливо, 29-го.
Знову таки, на завершення вітаємо вас. Будемо чекати перемог.
Дякую, вболівайте за нас. Ми будемо зі свого боку все робити, щоб вболівальники могли попасти на стадіон. Це саме найголовніше.
Це був Євгеній Тарасенко, спортивний директор футбольного клубу ЛНЗ. Я хочу нагадати, що вперше в історії черкаського футболу професійний футбольний клуб вийшов до найвищого дивізіону чемпіонату України з футболу. Колись це була вища ліга, зараз це прем'єр-ліга. І це футбольний клуб ЛНЗ. Любіть футбол, ходіть на футбол, вболівайте за ЛНЗ і обов'язково пильнуйте себе. Щасти вам!